Привіт шанувальникам риболовлі! Сьогодні темою нашої розмови буде вибір першого фідерного вудлища. Я, Анатолій Дубина, на підставі свого двадцятирічного фідерного спорту постараюся вам допомогти зорієнтуватися в цьому питанні. Щоб не потонути в морі виробників, моделі, модифікацій, ми проаналізуємо деякі особливості бланків і постараємося разом з вами зрозуміти, які з них найкраще відповідають вимогам фідериста-початківця. А почнемо ми з того, що дамо визначення фідерному вудлищу. В основі методу англійської донної ловлі є закидання монтажу з годівничкою або без, з подальшою індикацією брання риби за допомогою гнучкої верхівки квівертипа. Основними характеристиками вудлищ є їх довжина, а також вага монтажу, який вони здатні закидати. Зазвичай така інформація розміщується на упаковці або на деколях на бланкові вудлища. Довжина може вказуватися в англійських футах або в сантиметрах. Тобто, якщо написано тринадцять футів, то це приблизно три метри і дев'яносто сантиметрів. Фідери бувають дуже різної довжини, бувають і два десять, а бувають навіть довшими за п'ять метрів. Для рибалки, який тільки починає освоювати цей метод лову, я би рекомендував зупинитися на зрості одинадцять-дванадцять фунтів. Справа в тому, що можна взяти і п'ятнадцятифутове вудлище, але ви за браком досвіду не зможете все рівно досягнути максимальних для нього показників по дальності закидання оснастки. До того ж, коротким вудлищем легше працювати, коли навколо, наприклад, гілки дерев і кущі, і до того ж, коротке вудлище завжди буде легше, і ви будете менше втомлюватися. Наступний параметр – це маса монтажу, який ви можете закидати цим вудлищем. Зазвичай він вказується у вигляді діапазону, наприклад, там сорок вісімдесят або шістдесят сто двадцять грамів. В своїй практиці я тримав в руках і боронівський пікер від Пола Дреннона з верхом в дванадцять грамів, і суперпотужне вудлище з колекції Мікаеля Заматаро, і там був верх триста десять грамів. Як бачите, діапазон дуже широкий. Але перед тим, як дати вам конкретні рекомендації, давайте обговоримо деякі нюанси. По-перше, з кастингом фідерних вудлищ пов'язані два міфи. Один із них – це те, що якщо оснастка вагою менша за нижній край діапазону, то при її закиданні можна зламати вудлище. Насправді це не так. Просто якщо дійсно занадто легкий монтаж, ви не зможете правильно навантажити бланк вудлища і дистанція лову вас просто не влаштує. Про поломку мови не йде. Другий міф – це те, що виробник вказує верхню межу, наприклад, сто двадцять грамів, це вага тільки годівнички. Навіть спеціальний термін такий придумали – тест по свинцю. Маю вас попередити, ніяких по свинців не існує. Якщо на бланку написано сто двадцять грамів, то виробнику Байдуже, що ви зробите, чи ви в сорокаграмову годівничку наб'єте вісімдесят грамів важкого річкового корму, чи в стограмову двадцять грамів смаколиків. Повна маса вантажу має бути сто двадцять грамів, і тільки тоді виробник може гарантувати, що вудлище на закиданні не зламається. Повернемося до рекомендацій. На мій погляд, для новачка оптимальним буде тест з верхньою межою в сто - сто двадцять грамів. Це достатньо потужні вудлища, і вони вибачать вам як і невміле використання при закиданні, так і якісь недолугі спроби при намаганні видерти оснастку з зачепу на дні чи при серйозному спротиві риби. Брати зразу бланк з верхом сто п'ятдесят грамів я би вам не радив. Справа в тому, що є певна сходинка між сто двадцятими і сто п'ятдесятими бланками, і вона відображається саме в вазі вудлища. Тобто сто п'ятдесятки вони набагато важчі, і ви швидко втомитеся махати невиправдано потужним бланком. Крім довжини і кастингу, є і інші параметри, про які варто поговорити. Цікаве питання – це матеріал, з якого виготовлено бланк. Багато рибалок вважають, що на бланку має бути написано High Modulus Carbon. І чим хай цей модулюс, тим більше риби вчепиться вам на гачок. Насправді це трошки не так. Моє перше вудлище, яким я починав ловити фідерним способом, називалося Аерокобра і було виготовлено з композита. Тобто в матеріалі бланку поруч з вуглецевими волокнами було ще досить багато скловолокна. І воно справно ловило рибу. Мало того, ця аерокобра вибачала мені не тільки невміле поводження під час риболовлі, а й недбале достатньо ставлення під час транспортування. До чого я веду? Справа в тому, що високовуглецеві бланки мають один недолік. Вони дуже бояться поперечних навантажень, а простіше сказати, ударів. Звичайно, за перше вудлище можна придбати і Shimano Aero ікс сім, тим більше, якщо він пасує вашій бі ем ве ікс сім, але не маючи практики обережного поводження з високомодульним карбоном, ви можете його просто легко зламати і втратити досить серйозну суму грошей. Вже потім, коли ви навчитеся берегти своє вудлище, наприклад, на гранітній набережній чи на зарослих берегах Десни, ви, звичайно, зможете купити більш цікавий бланк, але відразу рекомендую також до нього придбати і жорсткий кофр, щоб вудлище не постраждало під час транспортування. Ну, а поки ви вчитеся і більше тренуєтеся, радив би вам обмежитися менш коштовним вудлищем. Ну і раз у нас уже так мова точиться навколо грошей, тоді давайте поговоримо і про це, тому що це теж важливий параметр при вашому першому виборі. Цінник зазвичай містить ряд цифр, і якщо він нагадує номер мобільного телефону, то вам зразу скажу, це не ваш вибір. Витрачати початківцю астрономічні суми на вудлище, переваги якого він не розкриє через брак свого досвіду, просто не варто. Перший підхід – це обрати саму бюджетну лінійку визнаного світового бренду.
Ну, а другий – звернути увагу на середній ціновий діапазон тих виробників, які ще не завоювали світової слави і просто хочуть продати вам за ті ж самі гроші більше вудлища, а не наклейок. Перший підхід має свої вади, тому що, купуючи саме бюджетний варіант відомої фірми, ви, на жаль, не зможете потім розвиватися на базі цього вудлища далі як саме фідерист. Воно має певні обмеження по своїм характеристикам і властивостям. В той же час середній за ціною більш бюджетний виробник дасть вам можливості для подальшого розвитку як рибалки-фідериста. Ви хочете прикладів? Їх є у мене. От ми беремо, наприклад, саму дешеву пропозицію, яка на даний момент є в виробничій програмі компанії Shimano, це Aero ікс один, і вартість його приблизно дев'яносто доларів. І в противагу йому можна показати, наприклад, Brain Scout вартістю сімдесят п'ять доларів. Ці вудлища схожі по параметрам довжини і маси оснастку, які вони здатні закидати, але у Shimano нижче цієї серії практично нічого немає. В той час, як у Brain є ще перед цим і Classic, і Apex, і Apex Double, і Accent. Тобто ви можете брати зразу не Scout, а ще більш дешеве вудлище, або навіть два. Що стосується конкретно Brain Scout, то маю сказати, що цей розвідник дуже вдале вудлище, і особисто я ним ловив, воно легке, міцне і дуже чутливе. І дає вам можливість, як я вже казав, для подальшого розвитку. Тому висновок дуже простий. Якщо ви не женетеся за брендовими речами, то варто купити більше вудлища за ті ж самі гроші. Ну і ще одна порада по виробникам. Не варто ганятися за екзотикою. За двадцять років, які я ловлю фідером, на небосхилі спалахнули і згасли такі зірки, як Гарбаліна, МАП, Конгер, Бальцер і ще ряд виробників. Якщо ви купите таке вудлище, то в певному моменті ви можете опинитися в ситуації, як, наприклад, людина, котра купила уживаний Mercedes-Benz з кузовом ве сто сорок, вона давно про нього мріяла, але там зламалася якась деталька, і машина стоїть. Так само і ви. Зламалася, наприклад, кінцівочка гнучка на вудлищі, і ви вже на рибалку не йдете, ви чекаєте, поки десь вона з'явиться в продажу. Тому моя порада така. Обирайте серед виробників, які не перший день на ринкові, на складі мають певний запас деталей, які в складній ситуації завжди вас виручать. Ще краще, якщо вони дають гарантію на свій виріб. Ті ж самі чутливі верхівки, насправді це витратний матеріал, і ламаються вони не тільки у новачків, а навіть у досвідчених рибалок. А шукати верхівку з посадковим діаметром дві цілих вісімдесят п'ять сотих міліметра, ну, ви знаєте, це ще той затяжний і дуже неприємний квест. І головне, що він відволікає вас від безпосередньо риболовлі. Давайте підіб'ємо підсумок. За перше вудлище я би радив вам обирати бланк з тестом до ста - ста двадцяти грамів у зрості триста тридцять - триста шістдесят сантиметрів. Від виробника, який не перший день на ринку і не збирається його покидати. Вартість вудлища, звичайно, залежить від ваших можливостей, але і витрачати на це більше ста доларів я б не став. Якщо тема підбору рибальських снастей вас цікавить, напишіть, будь ласка, про це в коментарях. Ми цінуємо зворотній зв'язок. Я ж пропоную наступного разу обговорити вибір фідерної катушки, а також вибір вашого другого фідерного вудлища. У мене їх, наприклад, сімнадцять. І як це сталося, може вам цікаво. Тому, будь ласка, не перемикайте канал, у нас для вас ще дуже багато інформації.